Сьогодні 11 травня і такий гарний, радісний день для всіх жінок, яких Бог нагородив бути мамою. І в цей такий радісний день, такий світлий, щасливий день для кожної мами, я хочу привітати і передати найщиріші побажання для дорогої серцю людини, яка є світом для своєї донечки, а вже, звичайно, що і для її половинки. Тож сьогодні, у такий ніжний, сповнений теплоти і любові день, щирі вітання з Днем Матері лунають для дорогої мами Зоряни від її донечки Діани і її половинки Віталіка. У цей день вони складають подяку Богові за дар вашого життя. І донечка Діана хоче передати такі гарні вам слова подяки і вклонитися низенько сьогодні, сказати те, що інколи, можливо, і буває, що мовчить, не каже, або в своїх таких буденних, повсякденних турботах забуває сказати оте таке ніжне, маленьке лагідне слово: «Мамо, я вас люблю. Мамо, ти в мене найкраща. Мамо, ти для мене дорога». Ми всі такі, бо тому що наше життя вирує в такій бурхливій течії такого всякого проблем буденних різних. Але приходить час, приходить та хвилина, і ми знаємо, що є та людина дорога, найкраща, найрідніша на землі, яка завжди нас чекає, яка найбільше любить і яка бажає нам найкращого. Це мама. Тож, дорога Зоряна, ці рядочки для вас від вашої донечки. Мамо, ти моє серце, моя молитва, мій дім, до якого я завжди повертаюсь подумки, навіть якщо далеко. Я не завжди встигаю сказати тобі, як сильно тебе люблю, як ціную кожну твою турботу, кожну ніч без сну, кожну пораду, навіть тоді, коли не слухалась. Ти моя ніжність, ти моя сила. Дякую тобі за життя, за те, що віриш у мене тоді, коли я сама у себе не вірю. За твоє добре серце, яке завжди молиться за мене. Нехай Бог береже тебе, нехай дає тобі здоров'я, спокій і ще багато теплих ранків. А я поруч завжди, навіть якщо мовчки. Я тебе безмежно люблю, мамо. І зараз, хоча б на мить, я хочу повернутись туди, де ти, моя всесвітня безпека. Зоряна, ця пісня для вас. Вітаємо з Днем Матері.
Це музичне вітання звучить для найкращої мами Зоряни від донечки Діани та її другої половинки Віталіка. З Днем матері!
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить в дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку віру у житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива в цей день і повсякчас. Хоч на мить в дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. Хоч на мить в дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе беріг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.